Стільки вір, скільки релігій, так яка ж правильна, як вірити? І ось є такий перший етап, коли ми віримо в Бога. От ми віримо, що є Бог, що Він все створив. І далі є віра Божа, яка підкріпляється ділами і яка має плоди. А є віра бісівська, яка не має плодів, а має тільки засудження. І ну, нічого за цим особо не стоїть. І були в Біблії Каїн і Авель. Від початку світу брати. Вони принесли жертву Богу, і жертву Авеля Бог прийняв, жертву Каїна ні. А тоді Каїн розсердився на брата і вбив його через це. Ну, ось, собственно, результати бісівської віри. Вірив він, так, але він був нещирий, він був злий. І ось сталося так. І нам треба аналізувати себе, як ми віримо і що стоїть за нашою вірою. І дуже важливо хранити Слово Боже, откровення Божого Слова, щоб воно справді працювало в житті. І Бог тоді допоможе все, що завгодно в житті можуть виникати якісь трудності, проблеми, і Бог допоможе. А якщо в нас віра бісівська, то таку віру Бог не приймає.